Мені здається, що кілька актуальних цифр допоможуть краще зрозуміти ситуацію. Як я вже зазначав, якщо говорити про надходження лише до фонду соціального страхування ФСС тобто до системи, яка обслуговує забезпечення працівників, то вони наразі становлять близько 11,5 мільярда злотих на рік. Це безперечно немаленька сума. З іншого боку, обсяг сімейних виплат, які ми щороку перераховуємо українським громадянам. Становить трохи понад один мільярд злотих, тобто ці витрати лише частина від тих одинадцяти мільярдів, які надходять у систему. Додатково важливим є також віковий склад українців. Які працюють у Польщі, адже саме він впливає на структуру виплат, переважна більшість українських громадян це люди віком від 25 до 40 років, тобто в найактивнішому трудовому віці. Це означає, що вони не лише працюють, а й роблять внесок у систему соціального забезпечення, не будучи значним тягарем для неї. варто підкреслити, що частка короткотермінових виплат для українців, наприклад, по хворобі чи у зв'язку з материнством. Становить менше 1% від усіх аналогічних виплат полякам. це справді дуже незначна частка, і це надзвичайно важливо.